Хмельниччина продовжує бути тиловою областю. Головне надбання – це злагоджена робота усіх гілок влади та пересічних громадян. Майже сто тисяч внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу різного рівня – харчі, житло, медикаменти та засоби гігієни.
Депутати обласної ради комунікують тісно з населенням в межах нашої області і по всій Україні в цілому по забезпеченню усім необхідним сімей, родин постраждалих, які були змушені тікати від ворожих ракет.
Це стало можливим завдяки відкритим гуманітарним штабам. За весь час війни було отримано та роздано чотириста дві тонни продуктів харчування, двісті сорок тонн одягу, дев'яносто шість тонн медикаментів і стільки ж засобів гігієни.
Гуманітарний штаб активно співпрацює з закордонними благодійними донорами, які опікуються збором та доставкою допомоги для цивільного населення, що постраждало від російської агресії.
Представники іноземних судів запевнили, що презентований матеріал обов'язково буде показаний колегам, адже ця інформація торкається не тільки українців, але й кожного американця.
But we are all here to honor and support brave Ukrainians who are standing up against aggression.
Дякуємо кожному за небайдужість та зацікавленість до того, що відбувається в нашій країні і на Хмельниччині зокрема. Ми завжди відкриті до співпраці і будемо надалі спільно працювати над подальшим розвитком регіону та України в цілому.
Indicates to us how the Ukrainian society is standing up for equality.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».